День вуличної музики вже традиційно вдруге відбудеться у Івано-Франківську 16 травня у суботу. І ціле місто буде грати музикою. Тобто на багатьох музичних локаціях, які ми організовуємо на центральних вулицях Івано-Франківська, будуть грати різноманітні музиканти, аматори, професіонали різного жанру. Окрім музичних виступів, будуть також танцювальні виступи. Більше танцювальних гуртів представлено, які будуть проводити майстер-класи, батли, джеми. І буде багато всього цікавого. Міжнародне гасло Дня вуличної музики – це Start War, Start Music, Stop War. Тобто починай музику, зупиняй війну. А нам, в нашій країні зараз це дуже імпонує гасло. І всеукраїнське гасло цього дня вуличної музики «Нехай Україну об'єднає музика». І третє гасло таке для людей – те, що музикантом може стати кожен. Бери свій музичний інструмент, виходь на вулицю і грай музику для себе і для людей.